Я родився в Росії.
У вас прекрасна українська мова.
Бухгалтер, оператор комп'ютерного набору. Я ремонтував мобільний телефон і, ну, прийшов я в армію. Я знаю, який краб, який стріляв 270 снарядів в сутки.
Вітаю.
Вітаю.
Радий познайомитися. Скажіть, будь ласка, як вас звати, яка ваша посада і який позивний?
Мене звати Євген, я посаду начальник майстерні ракетно-артилерійського озброєння. Позивний мій МУЦ.
МУЦ. А з чим пов'язано МУЦ? Чого МУЦ?
Фамілія.
А, це прізвище. Тобто, коли позивний співпадає з прізвищем, <laughs> це чудово.
Прізвище, да.
Добре, розкажіть, будь ласка, звідки ви родом, на кого ви навчалися після школи?
Я родився в Росії.
Ви народилися в Росії?
В Хабаровському краї, батько військовий, він прожили ми там до 13 років, після 13 років вернулись на Україну, на Житомирщину.
Ну, я вам скажу, як для людини, котра родилася в Росії, прожила там 13 років, то у вас прекрасна українська мова.
Дякую, але займаюся.
Нічого, нічого, нічого. Якщо будете, головне, що ви це робите. Це найголовніше, тому що деякі люди досі навіть до цього не прийшли, і це дуже шкода. А тут ви як приклад, розумієте, ви як приклад, що ви з Росії, але українською мовою володієте. Будуть якісь помилки, їх завжди можна виправити. Це взагалі не проблема. А на кого навчалися після школи?
Бухгалтер, оператор комп'ютерного набору. У мене була точка, я ремонтував мобільні телефони. Після мобільних телефонів я ремонтував битову техніку.
Ага, тобто у вас плюс-мінус все пов'язано з ремонтом.
Да.
Розумію, що ви спеціалізуєтеся на різних типах гармат, так?
Да, то есть, ну,
Ну, сьогодні ми з вами спробуємо поговорити, щоб не розсіюватися, хочеться поговорити більше про краб, але якщо у вас буде можливість проводити якісь паралелі, ну, тобто можна спокійно про це говорити. САУ краб. Ви спеціаліст, котрий її ремонтує. Як ви взагалі оцінюєте цю техніку?
чесно, спочатку думав, ну, якщо людина розуміє, що таке танк, танк з нашого радянського перейти на новий, ми так зайшли отак. Рот відкрили, і що з ним робити? Тут комп'ютера, там у нас що, кувалдою дав, <laughs> і все працює, а тут уже, ну, хоча теж кувалда була.
<laughs> Без кувалди ніяк, мені здається.
Ні. Тут, не, тут, ну, воно стріляє, воно важке, воно дуже сильна сила, і якщо щось заклинуло, то без кувалди нікуди.
Ну, от зараз ви розібралися вже. Як ви оцінюєте цю техніку?
Добре.
Добре?
Ну, покажіть мені ще саушку, яка ну, я знаю, що точно є з настрілом 10 тисяч снарядів. Точно, вона стрільнула. Ну, не на одному стволі, але гармата, яка стріляла 10 тисяч разів 155-м калібром. Покажіть мені їх багато. Ну,
Ну, це сильно, це серйозно. А от підкажіть, будь ласка, ви вже як спеціаліст, я впевнений, що ви, мабуть, в крабі розбираєтеся більше, <laughs> ніж люди, котрі його створювали. А якби у вас була можливість щось змінити,
А ми вже все змінили, що треба.
Ну, тобто, фактично, можна озвучити, що є польська гармата сау краб, котра виїхала у них з конвеєра, так умовно, з заводу, потрапляє сюди, і ви просто берете своїми ручками, перебираєте трошечки.
І вона в процесі експлуатації ламається, і ми просто вже коли поламалась, вже поміняли, ставили на своє.
А от цікаве ще питання: чи тримаєте ви зв'язок з польськими колегами?
Да,
І у вас відбувається цей обмін інформацією, що ви там кажете: ну, мужики, там треба переробити так, або зробити так, або удосконалити ось це. Тримаєте ви такий зв'язок?
ну, звісно, звісно. Ну, то есть ми тут, якби з ними, ну, просто результату немає.
Ну, результат, я впевнений, буде просто з часом, бо це ж велика документація, щось змінити.
Ну, да. Да, ну, можливо, мені здається, вони збирають все-таки інформацію і, ну, для подальшого вдосконалення.
Ну. Я ж розумію, що поляки до нас в цьому питанні дуже сильно прислухаються. Велика їм дяка, взагалі.
Ні, клуб.
Велика дяка полякам, що вони дали нам такі гармати,
Танк, ну, да, звісно, ну, гармата чудова.
що вони підтримують Україну, вони реально наші друзі.
Я знаю, який краб, який стріляв 270 снарядів в сутки.
270.
В сутки, да. Ну, це точно було під Бахмутом колись.
Оце насипали.
І там заряджали, ну, там вже, ну, гармата була, ну, трошки уставша. <laughs> От, і після цього і ми її крутили 2 дні чи 3 там. Ну, але вона вистрілила. Покажіть мені, ну, саушку, даже совєтського производства, що вона вистрілила 260 за сутки, вона не стрельне.
Ну і класно, що є такий мостик. Ну, от, тобто є виробник, тут бойові умови, і що підтримується далі спілкування, і це дуже класно.
Да.
Це і для нас досвід величезний, і для них.
Для них
І це круто, коли отак от досвідом обмінюються. Скажіть, будь ласка, от що для вас, можливо, найцікавіше або найскладніше в ремонті краба?
найскладніше, мабуть, конвеєра. Вони дуже важкі.
Конвеєра, поясніть, що це.
Конвеєр – це магазини, в яких лежать снаряди. Тобто його, для того, щоб його відремонтувати, його чаще всього треба зняти. А він дуже-дуже важкий. Тобто, а якщо навіть ремонтувати його там на місці, то там дуже мало місця. І туди залізти треба хтось маленький, худенький і ще й з руками.
<laughs> Навіть так.
Да.
<laughs> Тобто механіку треба ще бути маленьким і худеньким.
Да.
Дуже важливий, дуже важливий момент. А як часто ці конвеєра ламаються? Ну,
Вже ні, ну, вже не дуже. Тобто, спочатку ми не дуже розуміли, що виходить з ладу. Тобто, там, грубо говоря, із резинок, якщо резинку неправильно поставити зліва направо, то вона буде скидувати снаряди. А поки ми до цього дійшли, то це було дуже довго. І ми крутили конвеєри, ми знімали конвеєр, ми, ну, перероблялись там все, не могли поняти, чому. Тобто, ну, вона Подає снаряди, вроді все робить. Тобто вона в холосту подає, все робить, все нормально. Ставиш снаряд, а вона снаряд опа і на бок і скинула. І ну, в чому проблема? Тобто, ну, дивишся, ну, вроді все ж нормально, а просто резинка в другу сторону.
А загалом, от, ну, я, звісно, розумію, що в будь-якому випадку кожна артилерійська установка плюс-мінус там чимось відрізняється. Але взагалом концепція, чи сильна відмінність?
Ні. Ой, ну, я ремонтував дуже багато різновидностей артилерії. У нас є ствол, є снаряд, снаряд должен зайти в ствол і вилетіти в сторону орка. Тобто ствол должен уйти в накат, вернутися, ну, на ісходну, щоб в нього знову засунули снаряд і він знову вбивав орка.
От я знаю, що в крабі, в порівнянні там з радянськими системами, в крабі вже є комп'ютери, багато електроніки. І я розумію, що це теж частина роботи. Як з електронікою в крабі? От, ну, наскільки вона складна і чи...
Вона примітивна.
Да.
Тобто, ну, вона на самом, ну, тобто, вона то есть, вона проста в пользованні. Я не знаю, наскільки вона там примітивна в цифрових цих, но як для, ну, пользователя вона дуже примітивна, тобто там все просто. Тобто я не знаю польської мови, бо можу наклацати все, що там треба.
Ну, тобто, в принципі, інтерфейс як для користувача, він доволі простий, і з ним легко ознайомитися.
Да.
Добре. <laughs> Я чогось думав, що це більш складна якась система, там це. Але з іншого боку, те, що простіше, не так часто ламається. Більш складні системи, так.
Це ж так. Ну, він повинен працювати, ну, а не думати.
Чи були випадки у вас, що доводилося умовно воскрешати прям машину? Ну, от щоб вона вже просто, ти на неї дивишся і думаєш, ні, вона не поїде.
Да. От у мене були такі дві кубки. От одна ефашка кубка була, і друга ефашка кубка була. Одна після Краснополя, друга після FPV, по-моєму.
Угу.
І от ми з двох збирали. Ми ствол колись отак от кран стояв, і отак от ствол висів повністю по 90 градусів, і ми казьонник збивали кувалдами по 4 часа.
Чи часто вам доводилося придумувати умовні такі костилі для ремонту крабів?
Завжди. Ну, просто є, ну, то есть такі всякі в нас вилочки, там, ну, зажими, прижими, ступиці, всі возможні, ну, не дивишся і взагалі не можеш понять, що произошло, що це таке, як це воно буде.
<laughs>
Але без нього нікуди.
Ну, тобто, смікалочка має бути, так?
Звісно, ну, без неї нікуди.
Наскільки важлива от в вашій роботі командна робота?
Дуже важливо. Ну, у мене кум, і це мій кум тут вже став на війні.
Угу. О, да?
<laughs> Та.
Клас.
Познайомились тут на війні. Я його з сусіднього ангара тут забрав колись. <laughs> І ну, він мені сказали, що треба поповнювати наші ряди. І кум мене знає, в мене щось впало, кум вже підняв.
Угу.
Тобто я знаю, що якщо щось, я такий дуже бистрий, у мене все валиться з рук. <laughs> Ну, я його роблю швидко, але от кум у мене це 50% мого времени зберігає чисто тим, що бачить, що в мене впало.
Да, Сашко теж. Тобто, ну, коли всі знають, що робити, то не треба там кричати: "Ей, там, туди, ой, ключ на 13, мені там потрібні там ключі на накатник". Він вже все, приніс тобі всі ключі на накатник, грубо говоря. Ну, тобто, робочі моменти, дуже багато фраз, слів, які, ну, професійні.
Мгм.
І, ну, то есть, багато інструменту професійного. Якщо людина не злагоджена, не, ну, як коли, ну, буває такі, допустимо, ну, у відпустці люди, чи, ну, захворіли, і якби один із, ну, береш когось з собою, і помічника дуже складно, коли, ну, людина не розуміє, що треба робити. Тобто, ну, зовсім. А коли ще, ну, бувають такі, які ні, ну, зовсім зовсім не хочуть нічого робити, то складніше все, а воно все важко, ну, тобто, ви ж розумієте, запчастини все дуже важкі.
Мгм.
І, ну, треба розуміти, що робити, бо коли ти, якби, вроді робиш все правильно, але не знаєш, що треба робити, в яку сторону треба шатнути той вал, щоб він став на своє місце. І, ну, травмує друг, ну, травмоопасно буває. Так само, як у вашій професії. Тобто, ну, зараз вам якогось оператора поставлять, який знімав на TikTok на телефон. <laughs> Буде не дуже, правда?
Ну да. Трошки тяжко, да.
<laughs> Да.
Добре. Хочеться поговорити саме безпосередньо ще про бойову роботу і ремонт. Чи взагалі часто відбувається ремонт саме безпосередньо на вогневій позиції? Тобто там, де немає людини професійної, котра подасть ключі або ще щось, а де є хлопці, котрі просто він.
А ми виїжджаємо групою.
А, ви до них їдете?
Ну, звісно, ми всі групою своєю виїжджаємо на вогневу позицію. Якщо ну, є, грубо говоря, ремонт, який робиться на вогневій позиції, а є ремонт, який не можна зробити на вогневій позиції, ну, тобто, там не, ну, нельзя там зняти накатник, бо він, ну, важить 250 кг, і це дестабілізує гармату.
Мгм.
Вона вже не зможе їхати, бо в неї, ну, ствол буде як, ну, нема фіксації ствола, бо вона, ну, вона не може їхати. Тобто, урівноважуючий пристрій теж нельзя, ну, не можна зняти. Поміняти ствол на вогневій теж буде, ну, не дуже удобно.
А як оце добре? Ви виїжджаєте групою. Як це відбувається? Тобто, умовно, хлопці до вас дзвонять, кажуть, у нас така проблема.
Да.
Ви.
Ми спочатку телефонна розмова. В телефонній розмові питаємо, ну, то по телефону питаємося відремонтувати, якщо не виходить в телефонному розмові, ми виїжджаємо. Ми виїжджаємо. Ну, якщо ми розуміємо, що ми в телефоні не можемо відремонтувати, то есть ми вже просимо зампотеха, зампотех визиваємо, тобто евакуюємо, ну, тобто гармату, ну і вже гармату в районі зосередження ми ремонтуємо. А якщо можливий ремонт на вогневій, то ми приїжджаємо на вогневій, робимо все, що ми можемо зробити на вогневій, і, ну, швидко
Ну, то, але ж це треба підготуватися, треба зрозуміти, яка проблема, взяти відповідний інструмент. Так?
Ми вже стільки їх наремонтували, що поломки в них частіше всього одні і ті самі.
Угу.
Тобто ми вже знаємо, тобто ми на цю поломку, нам сказали, що поламались, ми вже знаємо, що з ними треба робити.
Що з ними робити?
Тобто, ну, їх <laughs> ремонтів було 2000.
Ну, от, а ви кажете, що там з хлопцями іноді на телефоні, тобто і буває, іноді відбувається таке, що щось зламалося, а ви просто в телефонному режимі.
Да, це процентів 80 на зараз ремонтується гармат на телефоні.
На телефоні?
Да?
Клас.
Екіпажі вже теж навчені, вони ж теж бачили, що ми робимо.
Навч.
А там, ну, частіше всього там не стріляє, там буває там, ну, шайби, там виставлення, там буває просто треба молоточком цокнути по ньому і гаєчку дожати, і все буде працювати. Тобто, ну, бувають, ну, різні моменти. Бувають такі, що не можуть вони зробити. А бувають такі екіпажі, що, ну, іноді самі розвонять і розказують, що отут ми знайшли, от, ви отут от своє время мучились, а ми знайшли.
Клас. Ну це дуже круто, коли екіпаж починає <clears throat> розумітися не тільки на вогневій своїй роботі, так, а й розбиратися безпосередньо з самою машиною. Це, по-перше, і вас розвантажує, ви можете більше приділити уваги іншим гарматам, так, іншим якимось цим. Це круто, це дуже класно чути. Підкажіть, будь ласка, чи є якісь хитрощі в тому, щоб крабік прожив довше? Тобто, умовно, там, знаєте, то іноді там в соляру масло добав, або ще оці якісь такі штуки, <laughs> не знаю.
Їх, я мені кажуть, дуже-дуже багато, але всі вже їх знають, і просто вони вже в голові так оп.
Ага.
І, тобто, ну, не потрібне сміття. <laughs> Багато дуже інформації в голові. І, ну, тобто, чистити. От, ну, це, саме головне — це чистити. Вона повинна бути чиста. Ну, це той же клін затвора, він повинен бути чистим. Змазаним і чистим. От, ну, тобто, це основне, ну, тобто, це як любий, ну, потрібне обслуговування.
Мгм. Наскільки краб залежний від того комп'ютера, котрий в ньому? От умовно, комп'ютер виходить з ладу, гармата може стріляти?
Да.
В ручному режимі?
Да.
Повністю, так?
Да. Ну, довго дуже, ну, якщо треба, да. Да.
Тобто постріл вона зробить.
Звісно.
Супер.
Тобто, по-перше, в неї є прицел прямої наводки. Це просто от я дивлюсь, а по цьому прицелу можна ж зорієнтуватися так само, поставити панораму. Ну, зараз, ну, там все вже зроблено, воно, ну, тобто, так можна стріляти.
Ага.
Тобто, якщо треба, ну, вона буде стріляти.
Які от помилки виникають в комп'ютера? Що найрозповсюдженіше, можливо, якась є така помилка?
Помилки можуть бути, ну, тобто, помилка, що значить, щось не працює.
Мгм.
Тобто, помилка каже, що щось не працює. Тобто, треба знайти, що воно. Тобто, ну, різні помилки. Тобто, вона може казати, що блок ТСУ не працює. Один — це мозги, які думають, а другий мозгам каже, інші мозги кажуть іншим мозгам, скільки вольт треба дати. Тобто один токорозпределитель, а другий мозги. І от може не працювати, ну, той, який подає напругу, а може не працювати той, який мозги.
Мгм.
І вона, ну, пише, що я не працюю.
Ну, а взагалом, типу, як це, от ця помилка, і як це відбувається? Це фізично Якась людина під'єднується до комп'ютера, відкриває ноутбук і починає щось.
Вона пише.
А, воно просто пише і все.
Просто на комп'ютері пише, що да, там warning, там блад укладу, то есть, ну, блад укладу — це ошибка досилання.
Угу.
Тобто, ну, і воно прямо само там на комп'ютері пише, що, ну, куди приблизно дивитись.
А, тобто.
А ну, є ще комп'ютер у міхвода, там свої ошибки, я не можу сказати, це не рао часть, вона не стріляє.
А, то там інше, так? Да? Я зрозумів, у вас інша зона відповідальності.
Да.
Я зрозумів. А ви, до речі, ви просто, як ви сказали, помилка укладки?
Блад укладу.
Блад укладу.
Там navigation, ми розуміємо, що це навігація.
Ну да, навігація, да.
І тест системи ладування, це понятно, що це тест системи.
Є у вас відчуття відповідальності, коли ви ремонтуєте техніку за хлопців?
Звісно. Це ж танк, ну, це танк, це гармата, це, ну, ти хто розуміє, це ж таке гармата, то, ну, не дай Бог.
Мгм. А як ви справляєтесь з цим тиском?
А у нас вибір є.
Хороша відповідь. Ну, але все ж, іноді, ну, бувають ж моменти, що, ну, прям тяжко, навіть ця історія, яку ви розказали. Не знаю, підтримка побратимів, чи, можливо,
Це після цього дня мій кум став кумом. <laughs>
ви ж фактично постріли не робите.
Ну, я стріляв, чесно.
Стріляли?
Я стріляв з віджатої сепарської саушки під Авдіївкою, коротше. По цим. Коротше, вона була пошкоджена, її треба було евакувати на завод на ремонт. Але в неї був снаряд в стволі. І, ну, ми взаємодіємо між підрозділами, поїхали допомогти, приїхали. І вони кажуть, типу, як розряджати будемо? Вони думали, що у нас якась приспособа, як на краб є, яка виталкує снаряди, такої приспособи немає. Я спитав, у вас гільза є, вони сказали, є. Ну, вони навелись, звісно.
Ага.
Ну. У мене навіть відео десь є.
А часто співпрацюєте з іншими бригадами, обмінюєтесь досвідом?
Ну, по телефону взагалі, ну, кожен день.
Постійно, так?
40-ва, третя штурмова у них, АС-90 в них РАО-часть така сама, як і в нас.
І от, ну, от добре, там стрельнули один раз, але, ну, все одно, по факту, ви знаходитесь в бойовій бригаді, ви ремонтуєте краби. Чи відчуваєте ви себе частиною бойової бригади саме?
Ну, звісно.
Звісно. Тобто цей командний дух, він є. Ви розумієте, що ваша робота тут – це результат там, так?
Звісно, звісно. Там. Звісно.
Супер. Часто буває так, що, наприклад, ви хлопцям, якомусь екіпажу відремонтували крабік, і вони вам там дзвонять, дякую, дякую.
Звісно, постійно.
Тобто є оцей обмін.
Ну, іноді зустрічаємося, ну, то есть кава, ну, на каву просто, ну, приємно, ну, то есть всі свої козаки.
Це класно. От ви там спілкуєтеся з хлопцями, у них є якісь там, вони працюють на гарматах, ви тут працюєте з різними гарматами. А чи є у вас така якась гармата, коли ви її бачите на ремонті, ви такі: опять?
Була. <laughs> Була.
А що за гармата, розкажіть мені?
FH-70. Ну, вона бувала таке, що виїжджала, вечором виїжджала і вечором приїжджала. Вечір, ну, це на сутки. Сутки.
Ага.
І так, ну, раза чотири. Ми, коротше, з неї поставили ствол на іншу, і вона працює по сей день. <laughs> Прокляло її, от шептало.
<laughs> Це прикольно. У вас не було ніякої там позивного для цієї гармати лагідного?
У мене є дримба в машині.
Дримба?
<laughs>
А ви граєте на дримбі?
Ні, ми не граємо, мені просто її подарував один технік з батареї. <laughs> А він кумедний. <laughs>
Просто для розваги.
Да.
Ну, бринькали все одно. <laughs> Це класно.
Причому всі.
<laughs> Це класно. Наскільки важливо зараз молоді навчатися ремонтувати гармати?
Ну, ми, ну, гармат більше, ну, а ми не розмножуємося.
Гармат більше, а ми не розмножимося.
Ну, старим ревістам, я багато знаю ревістів, я ну, з 50-м ремполком общаюсь, вони там, ну, білі в возрасті, вони мені в своє время допомагали 2С19 ремонтувати. Ну, то есть, наставляли на путь істини. І з ними вообще, їм важко вже натовську техніку ну, ремонтувати. Комп'ютера для них вже важко. Ну, вони вже, ну,
Ну так. Да. Вік, да, вік.
рік, да. Ну, то есть, ну, нікуди не дінешся. І, ну, тому треба молодь, бо ну, вона комп'ютеризована. А вже, ну, старого прапорщику ти не об'ясниш, що цей комп'ютер треба нажимати пальчиком, а нема тут кнопки.
Ну да. Нема тут кнопки. <laughs> У вас, я так розумію, більшість професійних навичок — це саме ви їх здобули, ковиряючись в техніці.
З 22-го року.
Мгм.
20, ну, я до війни знав, що таке клін затвора, і знав, де противідкатні пристрої на 2С19 і на гіацинту. Це всі мої познання, ну не на МТ-12. Це всі мої познання про РАО-частину було. Я коли приїхав перший раз на ремонт, я дивлюсь на нього. Думаю, що я тут роблю? <laughs> Куди я приїхав? Що тут робити? Танк? А що з ним робити? Не працює, да.
Але ну навчилися. Ну тобто, ви вбачаєте в тому, в цьому є сенс.
А ви
Наприклад, умовно, нас зараз сидить, там дивиться хлопець, котрий там закінчив якісь там курси автослюсаря, ну не курси, а можливо школу автослюсарну.
ПТУ там.
Да, і він от думає, а куди мені там далі податися? Тобто, ви вбачаєте в тому, що цей ресурс потрібний.
Звісно, ну, дуже мало ревізій. Ну, то есть,
Як часто треба обслуговувати? Ви кажете, обслуговування гармати, що відбувається безпосередньо хлопці, екіпаж може це робити. Як часто їм потрібно обслуговувати гармату?
а вони ж самі обслуговують, як тільки стрілять, закінчають. От поки вони стріляють, вони стріляють.
Ага.
Тільки кінчається стрільба, її треба мити. Бо один раз вони стрельнули, чи там, як кажуть, там, після 10 пострілів. Якщо ми стріляємо один раз, Через 3 часа другий раз, через 5 часов третій, ну, а на следующий день четвертий, п'ятий, і через 2 дня ще там сьомий, восьмий, десятий. То воно так накоксується. Якщо ми стріляємо 50 підряд і ще 100 після цього, то нічого страшного.
Мгм.
А якщо ми стрільнули 3, а на следующий день ще 3, то це вже хуже, чим ми, ну, стрільнули 150 підряд.
Тобто, фактично, пацани кожного разу, хлопці, от кожного разу після того, як постріляли, заїжджають і зразу обслуговують гармату. Чи?
Звісно, да, ну, то есть там вже набитий, ну, набите обслуговування. Тобто елементарний, то есть три рази стрельнули, це вони швидко протерли.
Мгм.
Ну, і, то есть, так, не, ну, воно ж не набилося багато грязі.
Ага.
Тобто воно чуть, ну, там, трішки.
Тобто це,
Просто її треба витер, ну, швидко витер і все.
ну, тобто це не надто складний процес.
Ні, ні, це без.
То це.
Вони стрельнули, вже, поки вони вже їдуть в нору, там, і чи відключається, то, ну, екіпаж, <clears throat> хто там визначений, то ти витер.
Ага. Угу.
Тобто це, ну, ні, як три сімерки, то вони ж після кожного пострілу вообще, у них прям така швабра, ця швабра, вони в мильний розстріл, після пострілу отак от провели, без всяких цих, от просто провели, що вони це зробили.
Да.
Все, снаряд, заряд, і пішли далі.
Угу. Зрозумів.
Тобто, а із-за цих моментів, ну, тобто, з початку війни дуже багато було проблем. Бо, ну, ми всі думали, що, ну, як на 2С19, чи 2С1 Гвоздика, чи, ну, МТ-12 воно, ну що, ну, 10 раз стрельнули, завтра прийшли, ще 30 стрельнули, і нічого нема. Краб, там є чайник, щоб людина чаю попила.
О.
Тобто є, ну, куча обогрівачів, а тут в 2С19 там є отак от болото, ой, сам солідола на низу так плаває, отак завжди. Там міхвод постійно сидить, а в нього там можна кораблики пускати під ногами. Спустився в 2С19, вийшов на 5 хвилин, ти вже отак от чорний по вуха, і зверху теж солідол. <laughs> Да, і, ну, то есть для людей немає нічого. Там, ну, там просто вона готова, що, то есть вони для того, щоб вбивати. От, то есть, не, ну, нічого святого, от просто машина, щоб вбивати. Тобто люди там не живуть. Там же навіть, ну, нормального сідла немає. Це просто все отаке о.
Ну да, в порівнянні з цим краб — це дуже комфортабельна машина.
Там просто нагнетатель воздуха.
Нагнітатель.
Кондиціонер не може бути кондиціонер, у нього ствол.
Угу.
Тобто там просто, якщо як загроза бактеріальна, вона нагнітає воздух туди, щоб, ну, було переизбытка.
Угу.
І при стрільбі, щоб не було травм, воно нагнітає, ну, тобто воно додає.
Ага.
Ну, тобто, я ж говорю, для людей.
Ну, для людей подумали.
Да.
Це дуже круто. Як ви бачите взагалі майбутнє нашої артилерії?
Дуже розраховую, що вона піде вперед. Ну, я думаю, що це буде все. Все ще впереді.
Ну, тобто ви вбачаєте в тому, що майбутнє артилерії буде розвиватися наше.
Звісно. Ну, то есть, воно не може бути по-іншому, бо у нас сусіда ми нікуди не дінемо, він все одно буде.
Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, що зараз, прям станом на зараз, найважливіше для України?
Перемога.
Перемога тут. Ну, я не вірю в мир, ну, перемир'я. Вони ж прийдуть, вони підготуються знову і знову прийдуть. Вони з 96-го року готуються. Навіть, мабуть, з 91-го.
Мені здається, вони останні 300 років постійно <laughs> готуються.
Афганістан, Чечня, Сирія, що, ну, Грузія, Абхазія.
Грузія.
Значить, ну, вони не можуть не воювати. Ну, це, ну, мій батько після Афганістану попав на цей Хабаровськ. І, ну, вони були такими самі, як і орками, як і ці сюди лежать. Ну, по факту. Як це хоч, ну,
Ну да. Тобто, на вашу думку, найголовніше — це перемога.
я думаю, да.
Побажайте щось нашим телеглядачам. Це можуть бути і наші військові, і наші побратими, і з інших бригад, і можуть бути просто цивільні люди. От що б ви
Ну, перше, бережіть себе, щоб люди, ну, бо якщо ми себе берегти не будемо, то нас ніхто не збереже. І, ну, по-друге, що здоров'я, <laughs> ну, перемоги. Саме основне перемоги, перемоги і ще раз перемоги, а потім все наладиться. Все буде добре після перемоги.